Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буду вишивати змережувальний шов. Вишивається він просто, але найскладніше, напевно, що тут доводиться зробити, це правильно вибрати товщину нитки, щоб видно було красу цього шва, щоб видно було його структуру, ці зерничка. Я ось тут пробувала різними, ось тут дуже товстою, вийшло негарно, дуже грубо. Беру тоншу. Отже, починаємо з того, що ховаємо краєчок нитки в цій складочці, з середини витягуємо. Ось наша ниточка. Тепер нам потрібно її закріпити на цьому і на цьому боці. Вколюємо тут, кожен раз будемо вколювати тут на три ниточки. Вколюємо і нитку пускаємо поза голкою, щоб утворилась така петелька, щоб вона зачепилась за край тканини. Затягуємо, а потім ще раз вколюємо, але цього разу вже з середини. Ось так. І знову нитку поза голочкою. І така ще одна петелечка вже ось тут. І зараз це саме робимо з іншого боку. Ось так. Тепер вколюємо з середини. Так, спочатку нам треба натягти на потрібну нам ширину. Вколюємо в цю саму дірочку з середини. Ось так. І ниточку знов поза голкою. І затягуємо. Ось ми закріпили ниточку з обох боків, а тепер робимо перші петельки. Робимо ось такі петельки. Робимо стільки, скільки ми хочемо. Можна робити вужчий шов, ширший шов. Давайте зробимо на 3. 3, не дуже затягуючи, щоб нам тоді було куди вколоти голку.
І потім ми оці дужечки, які тут виходять, арочки такі, будемо вколювати. Ось так. А далі, так як і минулого разу, закріплюємо. Один раз вколюємо зовні, один раз вколюємо з середини. Ниточку кладемо за голочкою, щоб зачепилась така петелька. А тепер у кожну з цих дужечок, яку ми зробили ось тут, ми робимо таку саму петельку, тільки вколюватимемо двічі. Зробили ось так один раз, раз, і знову ж сюди, і знову так само ниточку за голку, і ще раз. Наступну, один, і ще раз. Ось так. І закріплюємо з іншого боку. Кожен раз через ту саму кількість ниточок, щоб воно було рівненько на краю.